Часом складається враження, що українці служили імперії з більшою ретельністю, ніж самі росіяни. Повномасштабне вторгнення Росії стало суворим пробудженням для українського суспільства, змусивши переосмислити фундаментальні поняття про національну ідентичність та межі між своїми і чужими. Якщо сьогодні ці відмінності очевидні, то всього півроку тому ситуація здавалася розмитою, а десятиліття тому питання перейменування вулиць викликало гострі дискусії. Багатовікове колоніальне минуле у складі Російської, а потім Радянської імперії залишило глибокий слід, породивши плеяду діячів, які співпрацювали з окупаційними режимами, від державних чиновників і воєначальників до представників культури та мистецтва. Часом складається враження, що українці служили імперії з більшою ретельністю, ніж самі росіяни. Історія імперії почалася з киянина Феофана Прокоповича, а завершується уродженкою Шепетівки Валентиною Матвієнко. Однак, як відомо, Прокопович наприкінці життя розчарувався у своєму дітищі та в ідеї самодержавства. Можливо, і Матвієнко, коротаючи вечори за келихом вина, роздумує про мінливості долі, що привели її до санкцій. Українці, які віддано служили імперії, швидко втрачали ілюзії та починали шукати правду, що нерідко призводило до бунтів. Мазепа повстав проти Петра, Павло Полуботок зрадив Мазепу, але згодом також виступив проти Петра П'єрова, проклинаючи його з тюремної камери. Однак йтиметься про іншого українця, який через півстоліття став причиною смерті російського імператора.